Зручно сядьте на стілець або табурет так, щоб ноги стали на підлозі. Тепер підніміть ноги, опустіть їх і відчуйте, що земля там, що підлога там. Зверніть увагу на контакт зі ступнями і рух по всьому тілу. Тепер дозвольте ногам опуститись і бути нерухомими. Зверніть увагу на те, як ви сидите. Спробуйте трохи розслабитись і опуститись. Тепер підкрутіть таз, опустіть і знову підкрутіть. Спробуйте знайти стійке положення сидячи, досить активне положення сидячи, яке також дає вам відчуття заземлення, у якому ви можете знайти і стабільність, і вагу, і свободу в диханні. Зверніть увагу на своє дихання. На видиху тисніть однією ногою в підлогу. Це не обов'язково має бути сильний рух, але робіть його так, щоб ви його відчували. Потім послабте тиск і вдихніть. А на наступному видиху натисніть іншою ногою. На вдиху обидві ноги відпочивають. Ви відпочиваєте всім тілом і дихаєте животом, спиною, тазом, тазовим дном і грудьми, подібно до внутрішньої повітряної кулі. Ваш вдих може займати місце. Продовжуйте тиснути ногами по черзі. Перемикайтесь між правою і лівою ногою з тією силою, яку ви хочете застосувати в даний момент. Також зверніть увагу на те, як рух може поширюватися від стопи, коліна, гомілки, вгору через живіт, спину, грудну клітину. Можливо, ваше поперемінне натискання ногами сягатиме аж до шиї. Ви можете продовжувати так довго, як захочете. Також можна видихати зі звуком. Можна спробувати зі звуком.
Звук – це вібрації всередині вас, які заспокоюють і допомагають вам бути присутніми тут і зараз. Ви також можете відчути звук за допомогою рук. Тепер зупиніться, не видавайте ніяких звуків, а просто дихайте і обійміть себе, розгойдуючись. Зверніть увагу на своє дихання, рухи та відчуття всередині себе.